Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і святий цілитель Пантелеймон зцілить всі ваші недуги і хвороби, виконає всі ваші прохання на благо. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. О великий угоднику Христовий, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, смиренно звертаємось до Тебе з нашими молитвами і проханнями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим заступником перед Господом нашим Ісусом Христом, адже Він дарував тобі благодать цілителя і чудотворця. О святий Пантелеймоне, ти віддав своє життя за Христа, страждав і мучився за віру, і тепер стоїш перед престолом Господа, насолоджуючись Його вічною любов'ю і світлом. Поглянь на нас грішних і немічних і простягни нам руку допомоги в нашій хворобі і скорботі. Ми молимо Тебе, великий цілителю, зціли наші душевні і тілесні рани, зціли всіх, хто звертається до Тебе з вірою і любов'ю, даруй їм здоров'я і сили для служіння Богові і ближньому. Просимо Тебе, нехай Твоє моління буде заступництвом для нас перед Господом, і нехай Він дарує нам свою милість і благодать. Святий великомученику Пантелеймоне, просимо Тебе про допомогу в наших немочах і хворобах, зціли наші тіла від болю і страждань, укріпи наші духи у вірі, надії на Господа, допоможи нам зберегти душевний мир і спокій, даруй нам терпіння і сили для подолання всіх випробувань. О святий Пантелеймоне, молимо Тебе за всіх хворих і страждаючих, за тих, хто лежить у лікарнях і вдома, за тих, хто страждає від душевних і тілесних недуг, зціли їх, даруй їм здоров'я і відновлення сил. Молимо Тебе, будь з нами у важкі хвилини, підтримай нас і підкріпи наші надії на Господа. Святий цілителю Пантелеймоне, моли Бога за наші сім'ї, близьких, за наших друзів і знайомих, нехай вони будуть захищені від усіх бід і хвороб, нехай вони зберігають свою віру і надію на Бога. Молимо Тебе, даруй нам мудрість і силу для служіння нашим ближнім, для допомоги тим, хто потребує нашої підтримки і турботи. О святий Пантелеймоне, просимо Тебе про заступництво за нашу країну, за наш народ. Даруй нам мир і спокій, захисти нас від усіх небезпек і ворогів. Нехай Господь благословить нашу землю, нехай вона буде наповнена Його благодаттю і милістю. Допоможи нам зберігати віру і надію, бути сильними і стійкими у своїх випробуваннях. Святий великомученику Пантелеймоне, моли Бога за нас. Нехай твої молитви будуть почуті на небі, нехай вони принесуть нам зцілення і благодать. Ми вкладаємо наші надії і прохання в Твої святі руки, віримо у Твоє заступництво і допомогу. О святий Пантелеймоне, цілителю наш і заступнику, молимо Тебе, будь з нами завжди у радості, в скорботі, у здоров'ї і хворобі, підтримай нас у нашій вірі, укріплюй наші духи, даруй нам мир і спокій. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в нашому житті, нехай воно буде символом надії зцілення для всіх, хто звертається до Тебе. Молимося до Тебе, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, і віримо у Твою святу допомогу. Амінь.
Турботою про духовне відродження людей та подаруванням лікування тілесних недуг ти був вшанований як милосердний, вшанований гідними іменами, заслуги та чесноти принесли тобі нагороду, вінцем слави та незламним воїном Христа Бога нашого ти став. Благай його, щоб він оновив і освятив наші душі. О, преславний, ти невпинно випромінюєш благодать божественного уздоровлення з духовного витоку рятівника, щедро її розділяючи серед вірних, що зібралися на твоє світле свято віри, освячуй їх небесною благодаттю насиченою, божественним милосердям, моли, аби вінцем благословив всіх, хто тебе хвалить. Твою вогняну любов до живого Бога було випробовано горами полум'ям, ти здолав злого змія благодатним даром утішителя, який тобі явився. Твоєю мудрістю пресвітлий ти воскресив мертвого і звершив чудеса, благословений. Безкорисно ти роздаєш благодать славетний мученику Пантелеймоне, відганяючи злих духів іменем Христовим і не даючи зріння сліпим, як вірний слуга Христа. Молися, блажений лікарю, щоб світ мав мир і велике милосердя тим, хто тебе любить. Ти пішов за прикладом вірної матері, виправивши батьківські помилки, і зміцнився у вірі наставляннями Єрмолая, прийнявши хрещення від нього, славним мучеником Пантелеймоне, молися милосердному Богу, лікарю душі тіл, щоб він визволив від бід тих, хто вшановує твою пам'ять з вірою. Ти відкинув помилки батька і прийняв слова своєї матері, збагативши віру словом Господнім, і став видатним цілителем. На шляху благодаті ти знайшов немовля, яке вкусила отруйна змія. Молитвою до Бога ти воскресив дитину і переміг звіра. Пам'ятай про нас. Кажіть імена та прохання в коментарях. Що вшановуємо пам'ять твою з вірою, аби ми знайшли милість у день суду. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Сьогодні ми вшановуємо світлу пам'ять мученика, зібравши вірних на таємну трапезу на урочисте свято, бо сьогодні з нами відзначає свято чудотворець Пантелеймон, що зцілює всі недуги міцний у стражданнях. Він гаряче молиться Господові за спасіння наших душ. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто тебе не прославить, пречиста Діво, хто не вшанує Твого святого Різдва, бо Син єдинородний, що просіяв від Отця з вічності, втілився від тебе чистий, ставши людиною для нашого спасіння, залишаючись Богом за природою, не розділяється на дві особи, а визнаний у двох єднаних природах, моли його, о благословенна і всечесна, щоб врятував душі наші. О святий великомучениче і цілителю Пантелеймоне, милостивий заступнику всіх тих, хто з вірою і надією приходить до тебе, вислухай моління наші і змилуйся над нами. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О великий угоднику Христовий, дивний і преславний, ревнителю благочестя і подвижнику істинної віри, ти, що удостоївся благодаті зцілювати хвороби і дарувати зцілення тим, хто страждає, молися за нас, щоб Господь зцілив душі і тіла наші від всякої немочі й хвороби. О славний і преподобний Пантелеймоне, ти, що прийняв на себе мученицький вінець заради любові до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, молись за нас грішних і недостойних, щоб Господь дарував нам міцність у вірі, твердість у надії і силу в любові. О святий Пантелеймоне, милостивий лікарю, ти, що сам через благодать Божу отримав дар зцілення, зглянься на нас грішних і хворих, зверни свої милосердні очі на нас і принеси наші молитви перед престолом Божим, випроси Господа нашого милості і благодаті, щоб Він дарував нам зцілення від тілесних і душевних недугів, щоб зміцнив нас у вірі, надії, любові, щоб ми могли прославляти Його святе ім'я. О святий великомучениче Пантелеймоне, ти, що жив у чистоті і благочесті, бувши зразком святості і віри для всіх нас, молися за нас перед Господом, щоб ми удостоїлися наслідувати Твою святість і благочестя, щоб наші серця сповнилися любов'ю до Бога і ближніх, щоб ми могли витривати у всіх випробуваннях і труднощах життєвих, завжди зберігаючи віру і надію на Господа. О милосердний цілителю, великий чудотворчий, заступнику наш, святий Пантелеймоне, не залиш нас у наших бідах і скорботах, молися за нас перед Господом, щоб Він простив нам наші гріхи і провини, щоб освятив і очистив наші душі, щоб дарував нам благодать і милість свою. Молися за нас, о святий Пантелеймоне, щоб ми змогли прожити життя наше у святості і праведності, щоб кожного дня прославляли і дякували Господу за Його велике милосердя і любов до нас. О великий святий цілителю Пантелеймоне, ти, що прийняв на себе мученицький вінець заради любові до Христа, молися за нас, щоб Господь дарував нам силу і мужність у вірі, щоб ми могли витривати у всіх спокусах і труднощах, щоб наше життя було святим і благочестивим, щоб ми могли наслідувати Твої святі добродійства і сподобатися Царства Небесного. О славний великомучениче Пантелеймоне, ти, що своїми молитвами і заступництвом зцілюєш всякі хвороби і немочі, зверни свої милосердні очі на нас і помилуй нас, недостойних і грішних, молися за нас перед престолом Божим, щоб Господь змилувався над нами і дарував нам прощення гріхів і зцілення від усіх недугів і хвороб. О святий великомучениче і цілителю Пантелеймоне, ти, що за своє благочестя і святість удостоївся великої благодаті Божої, не залиш нас у наших бідах і скорботах, молися за нас, щоб Господь змилувався над нами, дарував нам свою милість і благодать, щоб ми могли з вірою і надією прославляти Його святе ім'я на віки вічні. Амінь. Святий праведний великомучениче і цілителю Пантелеймоне, в смиренні перед Твоєю святістю прихиляємо свої серця і просимо Тебе про милосердя та допомогу в наших потребах. Ти, що отримав від Бога дар зцілення і благодаті, почуй наші молитви і зглянься над нашими хворобами, немочами і стражданнями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, простягни руку Твою благодатну і зціли нас від усякої хвороби, від тілесної та духовної немочі, від болю і смутку. Молимося до Тебе, великий цілителю, даруй нам і нашим родинам захист від усіх ворогів і злих духів, оберігай нас від ворожих підступів і ворожнечі, від усіляких небезпек і нещасть. Заступися за нас перед Господом, щоб Він послав свою милість і благословення на наші домівки, на наші родини і дітей. Вкрий нас Твоїм покровом і будь нашою опорою в годину біди і тривоги. Святий Пантелеймоне, просимо Тебе про заступництво за наших мужніх захисників, які боронять нашу святу землю, нашу Україну. Даруй їм силу і витривалість, мудрість і мужність у боротьбі з ворогом. Нехай Твоя благодать супроводжує їх у битвах, а Твоя рука оберігає від поранень і смерті. Нехай Господь зміцнить їхню віру і дарує перемогу над усіма ворогами нашими. Молимося також за наших дітей, щоб Ти благословив їх, святий Пантелеймоне, і оберігав їх від усілякої біди і негараздів, захисти їх від хвороб, нещастя злого ока, даруй їм здоров'я, мудрість і силу, щоб вони росли в любові до Бога і ближнього, щоб їхні серця були чистими і відданими. Святий Пантелеймоне, допоможи нам у наших щоденних потребах і турботах, благослови наші труди, наші домівки, нашу працю, даруй нам терпіння і витривалість, віру і надію, Божу допомогу, захисти нас від всяких небезпек і спокус, даруй нам мир і злагоду в родині, здоров'я і добробут. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, не залишай нас у наших молитвах і потребах, будь нашим заступником і покровителем. Нехай Твоя свята молитва підноситься перед престолом Господнім і випросить для нас Його милість і благословення. Амінь. Вибраний зцілителю і великий страстотерпче Христовий, святий Пантелеймоне, що ревну любов до Христа в серці носив, молитвами своїми ти нам виливаєш зцілення благодаті, похвальними піснями ми звеличуємо тебе, а ти, святий, за нас молись перед Господом, щоб ми могли з вірою і любов'ю взивати до тебе. Радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Ангели здивувалися, як ти юний за Христом пішов, незважаючи на земні спокуси, з великим відданням посвятився ти служінню Господу і людям, нині ж стоячи перед престолом Божим, молишся за всіх, хто взиває до тебе. Радуйся, з юних літ вірою зміцнений. Радуйся, що плотські бажання переміг, радуйся, любов'ю до Бога просвічений, радуйся світу приклад смирення і лагідності, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю, Розум твій відвернувся від суєт земних, і серце твоє спрямувалося до Господа. Через молитву і піст ти шукав правдивої мудрості і благодаті зцілення, тому з вірою взиваємо до тебе. Алілуя! Побачивши чистоту твоєї душі, великі дари зцілення, Господь дарував тобі силу оздоровлювати недужих і вигонити духи нечисті. Ми ж твоїм заступництвом укріплені, просимо тебе. Радуйся, що тілесні рани лікуєш, радуйся, що духовні недуги зціляєш, радуйся, що бісів проганяєш, радуйся, що хворих утішаєш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Силою Божою сповнений святий Пантелеймоне, ти не тільки тілесні хвороби лікуєш, але й душевні рани загоюєш. Нині ж стоячи перед Господом, молись за нас, щоб ми з вірою взивали до Тебе. Алілуя! Святий Пантелеймоне, ти став притулком для тих, хто страждає, і надію для тих, хто втратив упевненість. Прийми наші молитви і даруй нам захист від усіх бід та негараздів. Радуйся, що втішення приносиш, радуйся, що надію даруєш, радуйся, що мир у серцях сієш, радуйся, що любов Божу свідчиш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворчий цілителю. Шукаючи Божої правди, ти, святий Пантелеймоне, всеціло посвятився служінню Христу, прийнявши хрест і страждання. За це даруй нам захист і допомогу, щоб ми з вдячністю співали Алілуя. Стражданнями своїми ти переміг ворога людського спасіння і здобув вінець мучеництва. Будь нашим заступником перед престолом Божим і захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Радуйся, що за Христа постраждав, радуйся, що мученицький вінець прийняв, радуйся, що ворога переміг, радуйся, що віру зберіг, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Благодаттю Божою ти, святий Пантелеймоне, даруєш зцілення душам і тілам нашим. Молимось тобі з любов'ю і вірою, щоб ми, отримавши твою поміч, прославляли Господа, співаючи Алілуя. Ти, що став свідком Божої благодаті, даруй зцілення, прийми наші прохання і моління, заступись за нас перед Господом і даруй захист від хвороб та негараздів. Радуйся, що чудеса твориш, радуйся, що молитви наші чуєш, радуйся, що захист від бід даруєш, радуйся, що благодать Божу свідчиш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Дивним і преславним шляхом ти, святий Пантелеймоне, пройшов і в часи гонінь став свідком Христової істини. Нині ж прийми наші прохання і даруй захист і мир, щоб ми співали Господу Алілуя. Божественним світлом благодаті ти, святий Пантелеймоне, просвітлиш темряву наших душ і ведеш нас до спасіння. Будь нашим заступником і захисником у всіх потребах і труднощах.
Радуйся, що темряву розсієш, радуйся, що світло віри даруєш, радуйся, що душі наші просвітлюєш, радуйся, що до спасіння ведеш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Святий великомученику Пантелеймоне, ти своїми молитвами і чудесами спасаєш тих, хто вдається до твоєї допомоги. Молимось тобі з вірою і надією, щоб ми були захищені від усіх небезпек, взиваючи Алілуя. Прославляючи твої чудеса, святий Пантелеймоне, ми дивуємося твоїй силі й милості, допоможи нам у наших потребах і захисти нас від ворогів, як видимих, так і невидимих. Радуйся, що руки наші до зцілення підносиш, радуйся, що в тяжких хвилинах нам допомагаєш, радуйся, що вітром благодаті в душах наших вієш, радуйся, що ворожі сили долаєш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Ти, святий Пантелеймоне, благодаттю Божою просвіщений, був свідком Божих чудес і милості, прийми наші молитви і даруй нам зцілення від душевних і тілесних хвороб, щоб ми співали Господу Алілуя. Мудрістю Божою ти, святий Пантелеймоне, просвічений, допомагаєш нам у наших бідах і стражданнях, звертаємося до тебе з молитвами і проханнями, щоб ти захистив нас і дарував благодать зцілення. Радуйся, що мудрість Божу прийняв, радуйся, що милість Господню свідчиш, радуйся, що молитви наші вислуховуєш, радуйся, що благодать зцілення даруєш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Святий великомученику Пантелеймоне, ти, що прийняв мученицьку смерть заради Христа, нині перебуваєш перед престолом Божим, молимось тобі, щоб ти заступився за нас і дарував нам мир і зцілення, щоб ми співали Алілуя. Ти, що за Христа страждав і мученицький вінець прийняв, молися за нас перед Господом, щоб ми отримали благодать зцілення і захист від усіх негараздів. Радуйся, що віри своєї не зрікся, радуйся, що вінець мучеництва здобув, радуйся, що молитвами своїми нас захищаєш, радуйся, що благодать зцілення даруєш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Ти, святий Пантелеймоне, став свідком чудес Божих і прийняв дар зцілення. Прийми наші молитви і заступися за нас перед Господом, щоб ми, отримавши Твою допомогу, співали Алілуя. Святий Пантелеймоне, ти, що прийняв благодать зцілення від Господа, даруєш її всім, хто до тебе з вірою і любов'ю звертається. Молимось тобі, щоб ти дарував нам зцілення від хвороби, захист від усіх негараздів. Радуйся, що благодать зцілення прийняв, радуйся, що милість Господню свідчиш, радуйся, що в молитвах наші потреби вислуховуєш, радуйся, що зцілення душі тіл даруєш, Радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю, співаючи похвальні пісні тобі, святий Пантелеймоне, ми звеличуємо твої чудеса і милість, молимось тобі з вірою і надією, щоб ти заступився за нас перед Господом і дарував нам захист і зцілення, щоб ми співали Алілуя. Ти, що став прикладом віри і милості, прийми наші молитви і даруй нам захист від усіх ворогів і негараздів. Молимось тобі, святий Пантелеймоне, щоб ти заступився за нас перед Господом. Радуйся, що приклад віри подаєш, радуйся, що в молитвах наші потреби вислуховуєш, радуйся, що захист від ворогів даруєш, радуйся, що милість Господню свідчиш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворчий цілителю. Святий великомученику Пантелеймоне, ти, що своїми молитвами і чудесами зцілюєш нас, прийми наші прохання і даруй нам благодать зцілення і захисту, щоб ми співали Господу Алілуя. Святий Пантелеймоне, ти, що прийняв дар зцілення від Господа, молимось тобі, щоб ти дарував нам захист від усіх небезпек і зцілення від хвороб. Прийми наші молитви і заступися за нас перед Господом. Радуйся, що дар зцілення прийняв, радуйся, що в молитвах наші потреби вислуховуєш, радуйся, що захист від небезпек даруєш, радуйся, що милість Господню свідчиш, радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, прийми наші моління і заступися за нас перед Господом, даруй нам зцілення від душевних і тілесних недуг, захисти нас від усіх небезпек і даруй мир і спокій, щоб ми завжди співали Господу Алілуя, Алілуя, Алілуя. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, прийми наші моління і заступися за нас перед Господом, даруй нам зцілення від душевних і тілесних недуг, захисти нас від усіх небезпек і даруй мир і спокій, щоб ми завжди співали Господу Алілуя, Алілуя, Алілуя. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, прийми наші моління і заступися за нас перед Господом, даруй нам зцілення від душевних і тілесних недуг, захисти нас від усіх небезпек і даруй мир і спокій, щоб ми завжди співали Господу Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели здивувалися, як ти юний за Христом пішов, незважаючи на земні спокуси, з великим відданням посвятився ти служінню Господу і людям. Нині ж стоячи перед престолом Божим, молишся за всіх, хто взиває до тебе. Радуйся з юних літ, вірою зміцнений, радуйся, що плотські бажання переміг, радуйся любов'ю до Бога просвічений, радуйся світу, приклад смирення і лагідності.
Радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю, вибраний зцілителю і великий страстотерпче Христовий, святий Пантелеймоне, що ревну любов до Христа в серці носив, молитвами своїми ти нам виливаєш зцілення благодаті, похвальними піснями ми звеличуємо тебе, а ти, святий, за нас молись перед Господом, щоб ми могли з вірою і любов'ю взивати до тебе. Радуйся, святий великомученику Пантелеймоне, скорий заступниче, чудотворче і цілителю. Святий славний мученику Христовий Пантелеймоне і великий цілителю, наставнику і заступнику наш, до тебе з вірою і надією взиваємо, бо знаємо, що твоє милосердя і любов не мають меж. Прости нам грішним всі наші провини і допоможи нам у наших земних справах, о великий угоднику Божий. Молимо тебе за спасіння душ наших, просвіти нас світлом божественної мудрості і направи нас на шлях праведності. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам силу і мужність у всіх випробуваннях, щоб ми могли з гідністю пройти через усі труднощі земного життя. Святий Пантелеймоне, зцілителю душ і тіл наших, простягни свою могутню руку над нами і зціли всі наші немочі і хвороби. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вилий на нас свої благодатні лікувальні сили і звільни нас від болю та страждань, щоб ми змогли знову славити Господа нашого Ісуса Христа. Заступнику і покровителю наш, не залишай нас у важкі часи, будь з нами у всіх наших бідах і скорботах, покрий нас своїм святим покровом молитви і оберігай від усіх негараздів та нещасть, благослови наші сім'ї, наші домівки і наших дітей, даруй їм здоров'я, мудрість і Боже благословення. Мовимо тебе, святий Пантелеймоне, заступися за наш народ і нашу землю перед Господом Богом, щоб Він зіслав на нас свою милість і благодать. Нехай мир і благополуччя запанують у нашій країні, а любов і злагода зростають серед нас. Святий цілителю Пантелеймоне, прийми наші молитви і принеси їх до престолу Всевишнього. Нехай твоя милість і благодать перебувають з нами повсякчас на віки віків. Амінь. Ти, Пантелеймоне, з честю завершив твій земний шлях і страждання, тому тепер торжествуєш на небесах разом з ангелами, гідно заслуживши небесне царство за твої подвиги. Молися, благословений цілитель, щоб нам всім була дана велика милість. Якими словами заслужимо твоє шанування, Пантелеймоне, твоя зовнішня краса і душевна благість засяяли, оздоблені розумною любов'ю та мудрістю. Молодий за віком ти зріс у божественних науках, здобувши Христа своєю щирою любов'ю. Якими піснями ми прославимо тебе, Пантелеймоне, коли тебе возвеличив Господь вище земного існування, звеличивши чудесами, просвітивши, як зорю багатством дарів, прикрасивши славою небесних вінців, Христос Бог наш, чиє велике милосердя поставив тебе заступником у бідах.
Якими хвальними піснями заслужимо Твою честь, Пантелеймоне, освітлений христоподібною добротою, даруючи велике милосердя всім, хто просить, відзначений божественним ім'ям, демонструючи діла всемилостивого, як вічний потік живої води, що лє зцілення всім вірним. Всесвітла мученицька пам'ять Пантелеймона сяє на краю землі, як сонце, невпинно подаючи зцілення вірним, відганяючи недуги та зціляючи пристрасті. Молиться він завжди Христу Богу, щоб дарувати велике милосердя нашим душам. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Приходьте, шанувальники мучеників, згуртуємося разом, щоб прославити Христового страстотерпця, який витримав випробування віри, здобувши честь переможця, світильника Всесвіту та вічно сяючу зірку церкви, тому, взиваючи до нього, скажемо: славний мученику Пантелеймоне, будь нашим спасінням для душі тіл і непорушним захистом, молися до Господа за нас постійно, аби спастися нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вшановуємо Тебе, Богородице Діво, і з великою шаною прославляємо Тебе, непохитний граде, непереможна стіно, міцна заступнице і пристановище наших душ. Відданий страстотерпець Пантелеймон, що доблесно змагався у вірі, прийдіть, вірні, вшануймо його вигукувально. Радуйся, твердий боронителю віри, після пророків та апостолів, радуйся, бо ти Христа в собі носив, уподібнюючись у ділах до Павла, радуйся, спокійна гавань для тих, хто морем плаває, радуйся, наша похвала і радість вірної церкви. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого цілителя Пантелеймона нехай перебуває з усіма нами.